Інформаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. На підтримку резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Жінки в секторі безпеки і оборони. Гендерні стереотипи досі заважають сприймати жінок як рівноправних учасниць безпекових процесів. Для рівноправного та ефективного залучення жінок до служби в секторі безпеки і оборони потрібно боротися зі стереотипами, що вкорінилися в цій структурі. Рівний доступ до служби – це сильніша армія та ефективніші рішення. Сьогодні жінки воюють, працюють у поліції та Де Ес Ен Ес. Важливо підтримувати їх та створювати можливості здобувати освіту в спеціалізованих навчальних закладах. Жінки в секторі безпеки і оборони – це не про змагання, це про партнерство. Важливо налагоджувати промислові і логістичні ланцюги для забезпечення жінок спеціалізованими засобами для роботи. Наразі для жінок у війську створена форма і бронежилет. Потрібно й надалі враховувати потреби військовослужбовиць. Кар'єрне зростання для жінок у силових структурах залишається складнішим, ніж для чоловіків. Потрібно створювати рівні умови кар'єрному просуванню по службі. Підтримка жінок у війську зміцнює країну. Приєднуйся до коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять». Разом робимо безпеку спільною справою.